Вітаю в ефірі. Програма «Жіноче коло». Програма, в якій жінки можуть висловити свою позицію, про що вони думають і що вони вважають найважливішим. І сьогодні ми зібралися за чашечкою ароматної кави для того, аби обговорити тему, яка актуальна дуже для багатьох сьогодні. Саме ревнощі – це прояв кохання чи недовіри. Сьогодні мені допомагати розібратися в цьому питанні будуть мудрі жінки, які вже визначилися в цьому питанні, які мають свою певну позицію, і їм є що сказати. Це Галина Мазур, Олена Красюк та Ольга Добровольська. Дівчата, перше, що хочеться запитати, як ви думаєте, наскільки це питання зараз актуальне і наскільки воно зараз потрібне?
Ну, я думаю, що ревнощі – це одне із найважливіших питань, тому що найчастіше вони можуть стати причиною розпаду, сімей або ж пар. Тому я думаю, це актуальне питання.
Я також погоджуюся з Галею і вважаю, що ревнощі – це дуже актуальна тема, і вона була цікава завжди. І багато-багато років тому, і буде завжди вона актуальною. І, звичайно, з цією проблемою стикається дуже багато пар. І от психологи говорять, що найбільше сваряться через ревнощі і через гроші. Оце от дві теми, які завжди супроводжують сім'ї, когось у більшій мірі, когось в меншій, але з цими проблемами стикається кожен.
Дійсно, ревнощі – це не тільки прояви в сім'ї, напевне, а і ще до того, як починається сімейне життя. І в кожного є якісь свої думки, але ж я думаю, що в мене, я так думаю, що ревнощі – це все-таки прояв деспотизму. Це, можливо, не зовсім кохання, це така моя особиста думка.
Ну, зараз про це поговоримо більше. Перш ніж ми перейдемо до дискусії, пропоную подивитися, що про це думають черкащани.
Весна – пора романтичних стосунків. А однією з головних проблем є ревнощі. Тож сьогодні спробуємо розібратися у питанні ревнощі – це прояв любові чи недовіри?
Большой любви.
Недоверие, потому что в любви нет страха потерять человека.
Коли людина дійсно по-справжньому кохає, вона, я думаю, не буде ревнувати. Я думаю, що це якби принижує її гідність. Тому я вважаю, що це недовіра.
У мене це любові.
Людина, яка ревнує, вона сама зраджує, схильна до зради.
Прояв любові, конечно. Если человек не ревнует, ему все равно, ну, как бы бессмысленно, ну, он ничего не чувствует.
Недовіра.
А чому саме недовіра?
Тому що коли кидають і зміняють з другим, то це недовіра.
Це прояв любові.
Ревнует только тот, кто любит.
Прояв любові. Ну, мне просто так кажется.
Ревнощі завжди повинні бути у стосунках, тому що це прояв любові все-таки.
Недоверие к человеку.
До любові. Проживете, миленькие, 50 лет, как мы с мужем, тогда узнаете.
Як бачимо, різні думки у людей, різні позиції. Багато хто говорив, що ревнощі – це все-таки прояв кохання. От, пані Ольга, що ви з цього приводу думаєте?
Ні, ну все-таки от я схиляюсь більше до тієї думки, що ревнощі – це прояв недовіри, але в певній мірі просто. Це ж ми говоримо про це почуття взагалі, але ревнощі, якщо вони там десь мають якусь таку, займають малесеньку частиночку серця людини, то, можливо, це більше схильне до того, що це прояв кохання, що це воно в такому плані. Але ж ревнощі бувають різні. Чомусь мені більше з досвіду життєвого здається, що це більше все-таки прояв недовіри, тому що подружнє життя, я, зокрема, так хочу сказати, що коли в шлюбі люди проживають, чи проживають разом, зараз модно в цивільному шлюбі, не має значення. Просто коли вони разом, будемо так говорити, вони повинні довіряти один одному, тому що подружнє життя, сімейне життя, жити разом – це все-таки дуже велика робота. Це дуже велика робота, це постійно треба працювати над собою, постійно працювати над своїми стосунками. І коли в людей є довіра один до одного, то це ж не означає, що вони не люблять один одного. Це означає, що вони люблять в такій мірі, що довіряють один одному.
Я зрозуміла, все-таки треба довіряти.
Так.
А чи не буде це як байдужість, те, що людина не реагує на якісь таку поведінку жінки чи чоловіка? От, Галічка, як ти думаєш?
Ну, я якраз і думаю, Оля, про те, що ревнощі – це як один із моментів такий, що доводить небайдужість однієї людини до іншої. Але я так собі поділила оці ревнощі на дві такі категорії. Перша категорія – це такі ревнощі, коли вмикається пилорама, коли одна людина починає жорстко пилити іншу за те, що той подивився якимсь не таким поглядом на іншу людину. І на базі оцих таких пилорамних ревнощів і розвалюються сім'ї. Інша, такі ревнощі, інші пасивні, я їх так називаю, це тоді, коли людина усвідомлює, що партнер або партнерка все-таки не байдужа. Я навіть знаю про те, що любов може початися із ревнощів. Тоді, коли ти розумієш, що ти цю людину ревнуєш, і ти розумієш, що ти до неї не байдужий. От мені здається, тут, у цих ревнощах, доречно знайти золоту середину.
Тань, як ти думаєш, як можна знайти середину у ревнощах?
Перш за все, звичайно, потрібно довіряти своєму партнерові і завжди включати здоровий глузд. Тобто ревнощі, звичайно, можуть бути. Звичайно, це може бути і прояв любові, тому що якщо людина не байдужа, і ти бачиш, що до неї там проявляє якісь симпатії інша людина, то це може викликати якісь такі не дуже приємні почуття. Але, можливо, про це потрібно сказати, можливо, про це потрібно поговорити і якось так без конфліктів ці теми вирішувати.
Пардон, товарищ.
Про все треба говорити, про все обов'язково, не тільки про ревнощі. От сьогодні в нас така тема, але щоб не виникло, які б питання чи проблеми, чи якісь підозри, що б не сталося, потрібно обов'язково про це говорити, тому що тільки у спілкуванні можна знайти ту істину, серединку золоту для стосунків, тому що коли вже буває часу таке, от не розмовляють, так? А як знайти тоді істину, як люди посварилися, не розмовляють, так? Як знайти серединку, як зрозуміти один одному, чому ж вони посварилися, чому, що в них не так. Тому все треба обговорювати. Я з цим згодна, що дійсно все треба обговорювати. Любу проблему, яка сталася між двома, треба перш за все сісти, спокійно, вдумливо обговорити.
Перейдемо трошки до конкретних ситуацій. В мене є варіант того, як людина не ревнує.
Еще один вопрос, Грик. Ты не ревнуешь меня?
Ревновать? А с какой стати?
Но в конце концов, этой ночью я...
Мона, Мона, знаешь, не обижайся, но, честное слово, никакой ревности. Нет, сейчас уже не ревную. У меня такое чувство, что все, что с тобой произошло, произошло не здесь, а где-то, где-то далеко. Может быть, на Луне.
На Большой Медведице, Грик.
Пусть так, на Большой Медведице. Так не может же нормальный человек ревновать свою возлюбленную, изменившую ему где-то на Большой Медведице.
Ну, ось таке філософське ставлення до подружньої зради. Навіть в такому випадку чоловік каже, що не ревнує. От як вам така ситуація?
Ну, дійсно, правильно ви самі сказали, що філософське ставлення, тому що це його особисте відношення до цієї проблеми. І, напевне, от інколи людям буває легше так. Вони собі видумують якусь правду, і коли вони в це самі вірять, їм здається, що це дійсно правда, що так воно має бути. Йому так просто простіше з цим жити.
Можливо, він так знайшов для себе такий вихід.
Мені цікаво, як почуває себе при цьому жінка. От вона таке вчинила, і їй кажуть, та нічого страшного, ти десь там на Великій Медведиці.
Може, він десь там всередині і ревнує її, але просто не хоче показатися слабким чоловіком.
Подратувати її трохи, так.
А ви бачили, як їй хотілося, аби він її поревнував?
Да, не
Вона питала прям, чи він справді її не ревнує.
Чому ж ти мене не ревнуєш? Як же ж це так?
А тут, знаєте, ще цікаве питання. Можливо, ми, жінки, і хочемо, щоб нас десь ревнували. Адже є така теж позиція. Я чула, що чоловік – це завойовник, і йому постійно треба когось завойовувати. Якщо він розуміє, що жінка вже його, то він якби може і втрачати інтерес. А тут вона раз і, виявляється, з кимось іде під руку. А що це таке? Хто це таке? І знову таке відчуття, що треба завойовувати жінку. Тому, можливо, десь треба і провокувати ревнощі. Як ви думаєте?
Ну, можливо, в якійсь мірі, так. Можливо, але так зовсім мало, чисто флірт. Трошечки так.
Але спеціально перед чоловіком, щоб ревнував.
Тому що коли, ну, не то, щоб спеціально, просто не давати такого приводу йому дійсно для, ну, правдивих ревнощів. Тому що все-таки, коли, так як я починала свою думку, що коли це до деспотизму переходить, то від того ж тільки жінка страждає, бо все-таки це вже життєва така позиція, що більшість все-таки страждають від цього почуття жінки. Тому що, ну, особисто я не зустрічала таких в своєму житті жінок, від яких би так сильно страждав чоловік від її ревнощів. Я не говорю про те, що таких немає. Але, ну, я не зустрічала, так мені не повезло. А все-таки от бачила жінок, які дійсно страждали від надмірних ревнощів, а саме, що головне, образливо безпідставних. От ображає що, коли це неправда. А коли людина вже от просто дуже...
Коли це правда, <laughs> це не ображає.
Коли це правда, то не треба, ні, це не ображає, але не треба давати, напевно, приводу для того, щоб це було правдою. Тому що то вже не кохання, то вже якщо це дійсно правда для такого почуття твого обранця, то це вже не кохання, це вже просто треба сказати, знову ж сісти і поговорити, що вибач, я тебе не люблю.
Привет.
Привет.
Что-то случилось?
Случилось? Нет, так. Мимо пробегал.
А, зайдешь?
Представляешь, с ткачом только что встретился. Прямо у твоего дома.
А как ты думаешь, это случайно получилось? Да, он ко мне заходил.
Зачем?
А я что, должна отчитываться перед тобой?
Нет, конечно. Не хочешь, не говори, нет.
Он пригласил нас покататься на лыжах.
Кого нас?
Меня и Лешу.
Куда?
У него есть дом за городом. Говорит, что там очень красиво. Горки.
О, горки? Горки — это очень хорошо. Ты же согласилась? Ты уже решила, как ты будешь его Леше представлять? Нет? Ага. Он тебе вообще нравится? Или так? Временный удобный вариант.
Пошел к черту.
Тут в цій ситуації явно видно, що люди, хоч і вони розлучилися, але він її любить просто, це кохання, це не ревнощі в такій мірі, що від цього хтось страждає. Можливо, це стало приводом, так дивлячись по цій ситуації, можливо, саме того розлучення це стало приводом.
Мгм.
От то це знову ж про те, що підтверджує мій погляд, що ревнощі – це недовіра, і, напевно, це стало приводом до того, що вони розсталися. Але ж видно, що він її кохає досі. Просто йому треба пороти в собі це почуття
Бачите, то я так розумію, що <laughs> ревнощі можуть бути можливістю сказати людині, що ти її кохаєш.
в різних ситуаціях.
Тобто, якщо ти приревнував, значить вона зрозуміла, що ти її кохаєш, правильно?
Так. Я думаю, що у цій ситуації, якщо він хоче її повернути, йому просто варто змінити тактику.
Угу.
Тому що якщо він і надалі буде так діяти, навпаки, він буде заганяти її у глухий кут, і вона просто не захоче надалі спілкуватися із ним.
А як би ти йому порадила вчинити?
Якби порадила вчинити, ну, почати її дивувати, знову ж таки, відновити отой конфетно-букетний період <laughs> і почати діяти як доросла людина, а не як людина, яка відчуває, що це моя колишня, і я повинен все-таки її добиватися, я повинен від неї відганяти усіх кавалерів, тому що я тут головний.
Тобто ревнощі можуть бути проявом того дитинства.
Так.
Почуття власника ще в нього.
Дитячості, так, якоїсь власності, дурості.
Ну, але якщо говорити все-таки про пару, якщо бачимо якусь таку ситуацію, от, наприклад, жінка от помітила якісь нестандартні такі речі у чоловіка, там смс-ки в нього не такі, там, ну, запідозрила. Що вона повинна чинити? Чи правильно буде просто з ним сісти і поговорити, і сказати, ну, що це таке, розкажи мені. А він скаже, та це мені з роботи написали, там смс-ку, тут нічого такого особливого немає. От, чи все-таки треба за ним поспостерігати, чи як би ви вчинили в такому випадку?
Ну, я, в принципі, за чесність в стосунках.
Угу.
Можливо, є жінки, які там проявляють якісь хитрощі, якось там наблюдають за ситуацією, так що там далі буде, а потім приймають рішення. Я б, напевно, відверто поговорила.
Або знаєте, що як радять, якщо бачите щось таке, то починайте за собою дивитися, там краще, там одягатись <laughs> красивіше, щоб коли чоловік вибирав, то вибрав вас.
Ну, я б, наприклад, не рилася в телефоні і не шукала б нічого, тому що все-таки дуже часто це може бути проста провокація, може просто хтось помилився номером, а може хтось зробив це навмисне.
Угу. Ну, але все-таки, якщо щось помітили таке ось незвичне, з колегою сидів в кафе, нічого не сказав.
Ну, тільки я схильна до того, що треба запитати. Просто запитати, дійсно.
Просто запитати.
Просто запитати, а тоді вже буде видно по ситуації, що то було.
І всі чоловіки одразу скажуть правду. <laughs>
Привет, Леночка.
<laughs> Привет, мой неутомимый сурок.
Как ты? А, Леночка, ты что, это сегодня такой день, да? Ты же меня так никогда не называла.
Я нет. А вот абонент 067 404 33 22 называет.
Блин, я телефон дома забыл. Ленка, да я...
Ну что, Вов, может, объяснишь мне, от кого это СМС?
Да?
Ты лучший, а?
Ха, Ленка, а то ты не знаешь.
От кого ты лучший, а?
Это же Николай Петрович.
Николай Петрович!
Николай Петрович мой партнер по бизнесу.
Ага.
Да, считает меня лучшим партнером. Конечно, очень лучше. А ты о чем подумал? Лен, ну перестань. Николай Петрович, серьезный, солидный человек, 52 года, замначальника гособладминистрации.
Да?
Да?
Тогда почему же Николай Петрович, солидный человек, 52 года, замначальника гособладминистрации, пишет тебе «ты лучший пупсик»?
Забыл, как меня зовут.
Просто забыл, да? Действительно, ну с кем не бывает.
У мене був такий випадок із життя. Мої дідусь і бабуся, вони прожили разом 80 років, поки дідусь не пішов в життя. І бабуся розповідала такий цікавий фрагмент із їхнього спільного життя про те, що дідусь їй зраджував, а вона ніяк на це не реагувала. Вона собі жила так, як має жити. Вона виховувала доньок і нічого йому не висловлювала з приводу цього. І потім, через деякий час, він зрозумів, як він її цінить. Він прийшов до неї і розповів їй про те, як він її зраджував. Він каявся про те, що от він так вчинив, він зрозумів, наскільки от вона йому дорога. І бабуся вибачила його, і вони жили й надалі. От.
Неревнива була бабуся.
Тобто все-таки
Ну, от якось вона змогла.
І саме це спасло їхній шлюб.
Знаєте, да, так, а якби, мені здається, треба все-таки відчувати, наскільки тобі людина ця дорога. Якщо вона твоя, вона залишиться з тобою. Я так думаю.
Ну, зараз так багато розлучень, Галя, і може навіть <laughs> вона і твоя людина, але так не завжди. Знаєш, це так ідеальному якомусь варіанті ти зараз описала.
Ситуації бувають найрізноманітніші.
Я думаю, що людина повернеться. Скільки бувають от пар, які сходяться знову?
А що робити з емоціями? Що робити, якщо ти все-таки відчуваєш, що ось він мене зрадив, що ж він таке зробив, мені так погано, мені так недобре, я така бідна нещасна.
О, да. Емоції як зашкалюють, треба піти прогулятися.
прогулятися.
Треба піти прогулятися, заспокоїтися і тільки із свіжими думками, і з спокійними емоціями такі розмови починати, тому що дійсно з опалу можна дуже багато наговорити неприємних речей, від яких обом буде неприємно, і потім обоє будуть думати, як вийти з цього становища.
Свіже повітря.
От ми зараз, коли спокійно про це говоримо, ми всі схильні до того, що треба говорити спокійно, треба розсудливим бути. Але на ділі, як показує практика, все відбувається зовсім інакше. І справді зашкалюють дуже часто емоції. Тому що, ну, дійсно, коли ти розумієш, що тобі людина зрадила, ти ревнуєш, там вона, ти знаєш, вона зараз з іншою людиною. Тоді такі, мабуть, бурі творяться всередині, і ти таке почуваєш, що в такому стані от ти вже не думаєш про те, що мені потрібно заспокоїтись. Ти вже думаєш, ага, де він, зараз йому все вискажу, все, що я про нього думаю.
Знаєте, те, що ми зараз це обговорюємо, те, що даємо такі поради, можливо, когось зараз і підготовлює до того, щоб такі хвилини бурних емоцій все-таки згадати наші поради, і, може, це комусь допоможе. Ми сьогодні не запросили чоловіків, ми їх традиційно не запрошуємо, але їхню думку ми таки питаємо, тому давайте подивимося.
Не дивлячись на те, що говорять, що якщо ревнує, значить кохає, я думаю, що це не зовсім правильно. Якщо говорити ревнощі це добре чи погано, я вважаю, що це, мабуть, це таки більш погано. І якщо так коротко про це говорити, то, на мою думку, це просто комплекси. Людина не впевнена в собі, мабуть, і звідси з'являється якась недовіра до того, що людина, яку ти кохаєш, вона може бути з кимось іншим чи взагалі. І це дуже обмежує і тебе, і людину, яку ти кохаєш, починаєте один одного боятись, туди не піди, ти не зроби, з тим не заговори. Ну, взагалі, не найкраще почуття ревнощі. Краще якось намагатися без нього обійтись. Більше довіряти.
Світла думка, я так думаю. І Оноре де Бальзак казав про те, що якщо ревнивець ревнує, він не довіряє не своїй коханій, він не довіряє в першу чергу собі.
От. Я знаю, що спочатку моя була думка про те, що ревнощі це гарно, те, що людина тобі не байдужа, але так.
Вона десь так, я бачу, поступово змінюється в тебе.
<laughs> Ні, вона якось, знаєш, знайшла баланс всередину якусь таку. От, і я думаю про те, що у ревнощах має бути міра, але вони повинні бути. Хоча б відсотків 15.
Ну давайте так, а як же знайти міру в ревнощах? Як зрозуміти, що це ось грань, за яку не треба заходити?
Ну, ви знаєте, мабуть, в кожного вона своя та міра. Це кожна пара має вирішити для себе. І воно відчувається. Я думаю, це все приходить в процесі життя, спілкування, кохання. І люди мудрі, вони знаходять між собою самі ту міру.
Я вважаю, що потрібно починати з себе. По-перше, самому старатися не давати цих приводів для ревнощів. І все-таки, мабуть, справді старатися довіряти своїй коханій людині.
Чи не може така довіра або байдужість провокувати кохану людину на те, щоб вона вам зраджувала? Наприклад, ви не звертаєте уваги, з ким вона там іде, або з ким він іде, а де він там затримується, ви не запитуєте, чого він так довго. Чи не може це бути провокацією певною?
Ні, я думаю, що ні, тому що все-таки в багатьох подружніх парах прийнято телефонувати один одному. Там бувають різні ж ситуації, десь на роботі затримався, десь, можливо, з друзями треба зустрітися. Хоча я ще хочу раз наголосити, що дуже правильно сказала Олена, треба насамперед себе починати. Жінкам завжди треба слідкувати за собою і виглядати на всі 100. Вдома ти знаходишся, на роботі, з подругами, чи десь, чи в театрі з чоловіком, чи просто вдома і за обіднім столом. Треба завжди виглядати на всі 100. Тому чоловік буде це цінувати, він буде бачити, це вже перший прояв того, що жінка до нього не байдужа, і вона це робить, він, коли ти вдома це, то він бачить уже тут однозначно, що це тільки для нього. Тому що коли ви десь ідете, то ясно, для кого там уже він собі, ну, вийшла в люди, для людей нарядилася. А коли це вдома, то це ж для нього. Тому це вже не буде такого зайвого приводу для того, щоб висловлювати свої такі негативні почуття, зокрема ревнощі.
У мене ще є думка психолога з цього приводу. Давайте послухаємо спеціаліста, що він нам скаже.
С одной стороны, ревность в здравом смысле — это хорошо. Это как маленький индикатор того, что я действительно люблю. И, допустим, если бы моя жена шла с кем-то из парней, я, ну, задал бы вопрос обязательно: слушай, ну, а что за парень? И если я вижу, что она отвечает спокойно, все окей. С другой стороны, первое, то, что если ревность, и, допустим, человек чрезмерно ревнует, это означает, первое, что есть какой-то момент из детства тянется, который касается, ну, вот, заниженной самооценки. И чувство собственности, оно очень, очень задето. С другой стороны, где-то разрушены мостики доверия.
Нашого життєвого досвіду вистачило для того, щоб Тепер психолог зробив такий висновок якраз з того, що ми все говорили, що це і комплекси, і все.
І треба мати певну міру у ревнощах.
Так.
Але знаєте, от бувають ще такі ситуації, коли люди розходяться, там не влаштовують одне одного, а потім, наприклад, чоловік бачить, так йому от його ця партнерка вже не потрібна, він для себе вирішив, що це не його, а потім він бачить, що на неї звертають уваги інші чоловіки, в неї особисте життя налагоджується, і вона потрібна комусь іще, і тоді в нього можуть прокинутися ревнощі. Тобто, знаєте, буває таке, мені не потрібна, нікому не потрібна, я не ревную. А от коли жінка потрібна вже комусь іншому, да, включаються от ревнощі такі.
Да, може бути дуже.
І навпаки може бути.
Я знаю такі випадки з життя, коли люди розлучалися, ну, незалежних там обставин, не будемо говорити про те, з яких обставин. А можливо, це було і не ревнощами викликане, і він, і вона були в повторному шлюбі, потім розлучилися і знову одружилися між собою, і прекрасно в них склалися стосунки. Тобто бувають різні випадки в житті.
Я думаю, що ми десь знайшли спільну мову в цьому питанні. І наші жінки теж для себе взяли якісь рекомендації, про які ми сьогодні говорили, про те, як побороти ревнощі, про те, як реагувати на ревнощі. І буду сподіватися, що вам це теж буде корисно. Ну а я нагадаю, що конкурс «Я щаслива жінка» триває. Надсилайте свої фотографії ВКонтакті в нашу групу, яка так і називається «Жіноче коло», та отримуйте подарунок. Я чекаю. Нагадаю, хто у нас сьогодні був в гостях. Це Галина Мазур, Олена Красюк та Ольга Добровольська. Наша програма вже підійшла до завершення. Я бажаю вам, щоб вас кохали, і якщо ви цього хочете, щоб було у вас ревнощі, але в міру. Це була програма «Жіноче коло». До побачення.